Вітання! У нас вже обід, тринадцята двадцять сім, і ми починаємо смакувати іншу літературу. Моє ім'я Eva Yakubovska, за режисерським пультом Володимир Купець.
Динозаври не читали і вимерли. Слухайте іншу літературу.
Сьогодні ми почнемо трішки по-іншому, ніж завжди. Сьогодні ми міняємо наш ефір. Будемо, до речі, говорити про те, що забувають пересічні люди і, звичайно, митці, молоді автори і поети. Перед тим перейдемо до поезії.
Зберігайте спокій та слухайте три крапки іншої літератури. Іншої літератури.
Отже, забираю собі першу крапку. Це Ярослав Сейферт, чеський поет. Водостік. Кипить вино грози, стіка з небес шумисто на улітаризм гонористого міста. А водостік старий, дивак стрімкого даху, бешкетники подавсь додумась всього маху. На перехожих вниз жбурлях любку водицю, у котрій небозвід устиг уже умитись. І хоч не змерхлість скронь, ось-ось впадуть сивини архангельським пером, послідом голубиним, люблю я до цих пір купання мезмудрацій в пристильній старовинній у цій сауні бідняцькій. Люблю в краплистий дощ роздітися, розкритися, під кронами йти, від крапелин не криючись. Я хочу, хочу теж п'яніти безустанно від браги грозової, від ритмів барабанних. Другу крапку зараз зачитає автор, пізніше я вас познайомлю.
Ні слова назад не заберу. Це мій Бермуд, слухач ти друг, єдиний гість присутній тут. З тобою чесний і відвертий, хоч ми й перехожі, тобі даю всі почуття хороші. І неважливо твоє ім'я, положення в суспільстві. Тут ціль одна, коли прозора відстань. Не припиняти скарг і збільшувати власний простір, або шукати скарб, як жити просто, невимушено. Тук-тук, відчинено у мене. Ось тут в кутку тримаю жадність, її лілею, або тримаю за горлянку цю панянку, яка із скупістю заводить п'янку. Не вірю в жоден їх останній раз. Ось стане рай в іншому кутку, засипаний осудливістю, грубістю. Засуджую всіх без винятку. Отримую від цього кайф. Аж лячно, бо в третьому кутку Бермуда смуток, пропасти, зникнути, упасти й вимкнути, так легко борсатись в болоті, так просто піддатися під вплив лише що прийняли. Відчути важливість власної персони, а я не можу так, не можу бути сонним і боротися не можу. Я мирний воїн.
Що це був за автор?
Автор Віталій Попович, твір «Бермуд».
Вже ми всі знаємо Віталія Поповича, недавно він до нас також завітав. Також до нас сьогодні завітає ще одна людина, вийдемо за рамки, але перед тим її поезія. На ранок розгледіти колір її очей і зрозуміти, що саме такими їх собі уявляв. Життя дарувало мені стільки дивних речей, чорних ночей і кольорових плям, а лишилося небо, холодне, наче німецька сталь, цей ранковий шепіт і тихий сміт. Її очі здивовані й допитливі, що ними, на жаль, вона бачить усю порожнечу в очах моїх. Її шкіра, що опікається об мою, її голос, який впізнаєш, навіть не чувши його. Це ось горіле серце, яке я їй віддаю, ніби вона не має такого ж вигорілого свого. Її минуле, що не вмістиш до жодної з валіз, її майбутнє, що залежить тепер від мене також, її сміх без радості і плач без сліз, досвід, який вона здобувала за власний кошт. І лишилося ще це вміння слухати у вісні. Коли сам не розумієш, що рухає нами всіма, знати лише, що такий раптовий весні може позаздрити будь-яка затяжна зима. Лише собі довіряти, вибираючи сплав, лише самому пірнати в ріки, які течуть, лише на ранок розгледіти все, що й до того знав, лише на ранок розчути все, що раніше чув. Це поезія Сергія Жадана. Недавно він завітав до нас у Львів разом з собаками в космосі, а перед тим він завітав у Рясне, де читав свою нову поезію і говорив про віру, війну, мир, любов. Слухаємо далі.
Я люблю спальні райони. Сам жив колись на Салтівці. Це найбільший в Європі спальний район в Харкові, тому все добре. Взагалі мені дуже подобається ця ініціатива проводити якісь культурні заходи не в центрі, а на спальниках. По-моєму, це правильно.
Де б ще хотіли, в якому спальному районі Львова провести?
Ну, я не так добре знаю спальні райони Львова. Хоча колись писав щось про спальні райони Львова, був у мене такий текст про Сихів, скоріше було. Так, так.
Це, я думаю, там чекають. Цьогоріч не було нагородження «Золотої бульки», але хотіли висунути вашу Месопотамію.
Mm. Ну, прекрасно було.
Що ви, що ви хоч на це?
Я, я ж, та, я, я, я чекав з нетерпінням. <laughs> Шкода, що не висунули.
А чому так?
Ну, по-моєму, це весело отримати такі нагороди.
Угу.
Я до, до, до цього ставлюся з великою, з, з великою якоюсь симпатією, тобто в мене немає якогось такого пафосного ставлення до того, що якщо тебе, е, якщо тобі вручають антипремію, то треба проклинати членів журі і проклинати це. По-моєму, це глупо. По-моєму, до таких речей треба ставити з почуттям самоіронії.
Найближчі плани? Не
Найближчі плани, та багато всього, у мене просто зараз майже щодня виступ. От наприкінці березня має вийти нова книга, і ми з видавцем Святославом Померанцевим із Меридіан Черновіц будемо робити такі презентації по всіх містах України. Якщо все буде добре, якщо, якщо ситуація не погіршиться, то я думаю, ми багато де побуваємо.
Інша література на Львівському радіо. Радіо. Радіо.
А ми починаємо, точніше продовжуємо смакувати нашу іншу літературу і хочу вас познайомити з одним молодим автором, що сидить поруч мене, це Віталій Керестен. Привіт!
Доброго дня, шановні слухачі. Саме поезію я почав писати, активно почав писати з одинадцятого року. Сам я цю поезію називаю текстова фіксація стану з творчими розладами, тому що там в основному в мене йде е, натяк на якесь відхилення, тобто якісь емоції до чогось віртуального. Тобто, ну, сучасна молодь, сучасний світ і якісь там сюрреалістичні там польоти, так можна сказати. От, паралельно, прошу.
А ці відхилення про, ці відхилення про ваших друзів, знайомих, чи це якісь вигадані історії?
Це, це мої друзі, мої друзі, знайомі, але, але я їм е, ще, там ще якось так фарбую цей весь сюжет, що, щоб воно трошки все було заплутано, і моментами воно виходить дуже така безсовісна абстракція. От, але
Ще ніхто не здогадувався, що це саме про нього написано цей твір.
ні, ні. Там нема таких е, виразних таких натяків.
Знаю, що ви не зі Львова.
Ні, з Мукачева.
І чим ви там займаєтеся?
Е, в основному я займаюся там фотографією. І взагалі я займаюся тим, не тим, чим потрібно, а тим, чим хочу. От, і так, я не дуже сильно вмію, але я, я більше люблю, ніж вмію. І я вже так десь півроки, півроку саме теорію плівкової фотографії я то взяв на себе. І вже через ці півроку лише тепер почалися фотографії. От, а там, ну, я не позиціоную себе як фотограф. Я там локації фотографую, людей фотографую. От, і мені цього поки що достатньо.
А поезія – це для вас те, що ви любите, чи те, що потрібно, те, що хочете?
Ну, коли не, нема бажання фотографувати, то, то пишеться і навпаки. Так.
Зрозуміло, тоді заслухаємо вашу поезію.
Твір «Ідеї під наркозом». Над моїм дахом і притом душі, так мало в цьому душі імена, адреси, індекси, не бажаю за собою це минуле нести, свідчення, це в майбутнє листи, як на фотознімках дерева перестали рости, щасливим. Всесвіт здається простим, оточення так збочено носить хрести, він асоціюється з тим, що після життя не останнім є розтин. Здавалося, просто бути пасивно дорослим, кожен день як розчин смутку в невідомий простір.
Тебе запам'ятати вміти. Тебе нагадує вітер, сотні пішоходів, відсутні чуйні діалоги. Мовчання емоцій провокують механізми впиватися в серцятка. Не віддавайте, люди, останні десять за огидну двадцятку. Відчай в січні зі смертю фіктивно переспить, та симфонії століття прийдуть з оркестрами весни. Вчуся любити тебе щоденно з кожним кроком, але дні гасять людей, ідеї під наркозом.
Хочу сказати, що зараз Віталій читав це на пам'ять і маю одразу ж запитання. Про що забувається, чи іноді на вечорах от ви починали розповідати, читаєте свою поезію, і тут раптом щось вилітало з голови, чи воно по-інакшому якось у вас іде?
Постійно в мене, в мене все починає е, так автономно трястися, і <laughs> воно іноді дуже смішно. А, а що можна забути, то це так просто кудись в нікуди вилітає перший рядок, з котрого все починається і котрий не дає нічого далі зробити. От. І поки там буває така пауза на двадцять-тридцять секунд, поки ти той рядок не згадаєш, тому що як не він, то без нього ніяк.
Це такий оцей перший рядок, це такий корінь, на якому росте от ця поезія.
Так.
Добре, ну і одразу ж переходимо до нашої теми, про що забувається. Про що ви забуваєте, якісь такі курйозні ситуації, які до цих пір пам'ятаються?
Про що забувається? Ну, що, що? Я м, хотів сказати, міг би сказати, про що забувається у загальному, у всіх, е, чого дійсно от саме мені бракує, щоб просто в кожному домі, е, в кожній оселі був радіоприймач, щоб я міг прийти до товариша і ввімкнути там. Ну, всі перестали слухати радіо. От якось мені це так трошки сумно, тому що, не знаю, що можна, в кожного це своє. Кожен, кожен, кожен знайде, що він забуває.
Зрозуміло, от дуже гарно про радіоприймач, надіюсь, всі налаштувалися, бо ми будемо далі смакувати іншу літературу. Я чекаю від вас поезії.
Твір «Німіючі». Ціна на привітність росте. Не бачити слів любові просто, і ми не знаємо, хто це, не хоче освітлювати вітрини блиском сонця. Невідомі відстані, в пошуках істини, перегорнута юність, ми вкотре стали атеїстами. Висновки в лабіринтах кімнатних думок, вміємо жити ми колоритними демовізитами, що розпинаємо в будні, будь-чим, заохочення до втрати юридичного каліцтва, вдихай стандарти назустріч суспільству, хай натякають на помічені недоліки, скільки емоцій ти їм не доплатив.
Проси світ про пощаду того добра, яке заощадив. Скажи в небо, я на все готовий, заради зворотності прокляття та його перебудови. Тупість, лінь та, на щастя, підкова. Це лихо карбоване на стінах, нам справді пощастило сумувати в стінах військової частини. Бажаю з тобою перехворіти нестачу тепла двадцять третього літа або підтримати спалах освідчення в ненависті. За всі образи, за все й одразу. Шприц в унітазі. Піниста слина біжить на підлогу в падінні з небосхила. Бачиш провал анонімності Бога.
Ми говорили про те, що кожен забуває про своє. Що ще ви забуваєте конкретно не люди там про радіоприймачі, а от конкретно ви? І що ви от згадуєте такі, та, не варто було цього робити, чи, а, ну добре, забув таке.
<laughs> Я постійно забуваю, я можу, я можу кудись піти, я можу годи, постійно дивитися на годинник і не знати, скільки годин, і я не можу про себе сказати так, що я такий є, що от, якщо я сказав людині щось, і я про то точно, я то точно зроблю. Так, ну, кон- конкретного випадку не складно навести, тому що я, я постійно забуваю. Ну, я, я себе за то якось так... <laughs> Поки що, поки що не несу за то великої відповідальності, тому що я можу нашкодити лише собі поки що. Так от.
А чому? Чому так буває? Чому забувається? Через неуважність, бо
Тому що я літаю, я постійно літаю, я там, мабуть, я саме в наушниках більше ходжу, ніж без, ніж без наушників. От і так воно виходить, що я йду з піснею, можна так сказати. І там якось, якось я виходжу з тої колії такої обов'язкових справ. І я можу кинути все і якось йти назустріч тому, щоб писати. Тому що в основному, якщо я пишу, я не можу писати сидячи. Я на ходу це записую там або в телефон, або на диктофон, або ще щось. Ну, дома я не можу писати.
ось такий в нас вже переходить психоаналіз. Дивно, ніколи цим не займалася, дуже дивні відчуття. Відкривається людина, і це чудово, і я хочу просити, щоб далі відкривалася поезія.
Е, твір «Симулянт». Під вікнами поверхівок ловить тепло постать знедолена фобіями мертвих дерев. В капюшон схована воля, четверта ранку знаю, коли мені темніє, вам світає.
Кольору сірого вигадані спектри, безжально ними світу палітри вами затерті. Стіни поглинають терміни, любити дистанційно, але посмертно вперти ми. Ми вимикаємо вітер змін, ретрофільм, поразок уявні субтитри, в мені відпустки ниють гнилими деснами лютого, вони згадують того, що в труні виглядає неперевершено молодо. Історії літературних хвороб не мають змісту тексту, ампутованих концепцій, інтелігентні недоліки цих хвилин. Холодом пригортаючи тепло, роки брехні пророкують перелом, провокують метроном симулянта усвідомити це суцільне дно.
Все ж таки хочеться запитати. От, наприклад, там я собі складаю завжди на тиждень, ну, принаймні на день, два, три, там на десяту туди піти, на одинадцяту туди піти. Звичайно, більшість я не встигаю, більшість, але принаймні не забуваю, я принаймні знаю, що я мала зробити. Чи складаєте ви собі такий графік?
Не складаю. Не складаю я графік собі. Так, в мене, в мене все в довільному порядку якось так відбувається, якось не виникало з цим труднощів якихось. Може, тому що я... Це знову ж таки я літаю. <laughs> От. Ну, це, це іноді дає про себе це знати, коли просто от ти, ти, ти з того всього виходиш із того, що ти маєш робити, а воно один прекрасний день приходить все. От, і тоді просто це дуже сумний день такий. І дуже сумно, коли це понеділок.
Понеділок завжди не дуже веселий чомусь, навіть якщо буде світити сонце. І отже, такий рецептик знайшла в інтернеті, як нічого не забувати. Якщо забуваєте дати та річниці, чому забуваєте? Дати часто важко запам'ятати, тому що вони занадто абстрактні і вам ні до чого їх прив'язати. Для того, щоб це пам'ятати, прив'яжіть день народження до якої-небудь зовнішньої особливості людини. Наприклад, людина з великим носом народився двадцять першого грудня. Подумки уявляємо собі гусака, два, ручку, один, новорічну ялинку грудень і вішаємо йому на ніс. Якщо забуваєте імена. Чому? Саме знайомство людини з новими людьми вже стресова ситуація. Для пам'яті і так потрібно багато чого запам'ятати, крім імені. За методом Рузвельта уявіть, що ім'я людини великими буквами написано у нього на лобі. Психологи також рекомендують непомітно в кишені або за спиною вивести пальцем ім'я, прописати його в повітрі, дрібна моторика пальців безпосередньо пов'язана з мисленням і пам'яттю. Звичайно, буде дуже дивно, якщо це помітять, як ви будете прописувати пальцем за спиною людини, але так рекомендують. Ось такі в нас невеличкі рецепти від інтернет-лікаря, і ми повертаємося до іншої літератури і будемо її далі смакувати.
Твір «Незнайома».
Громадський транспорт, божевільний задум. У внутрішній кишені паспорт, наші шляхи не перетинаються. Певно, я в останніх рядах театру осені. Вітер різав очі, і я ніколи не стану тим, ким я хочу. Ось воно, наче моментально вивчив риси незнайомої, ніжне обличчя. Роблю незграбний вигляд. Мов не дивлюсь, не ховаю бручки, мої очі її знайдуть. Знову всередині мене тліє бажання тканина. На цій зупинці виходять сподівання, а я, мабуть, за ними. Спроби сказати привіт будуть такі невдалі. Наступна зупинка моя, а ти, певно, їхатимеш далі. Здавалось би, так легко змінити хід подій буденних сірих. Хочу знати тебе, та не впевнений, що познайомитись зумію. Проводжаю твій погляд сумний ще до середи, потім легше стане, за нею ще один, а потім останній, незнайома. Надія тікатиме, та не мене, а ти кохатимеш, та не мене.
Інша література на Львівському радіо. Радіо. Радіо.
Отже, нагадую, що сьогодні ми смакували іншу літературу з молодим автором Віталієм Керестеном, і я була з вами, Eva Yakubovska. Наступного разу в нас буде батл. Батл полемічний, не поетичний. Жінки проти чоловіків. Святкуємо День Святого Валентина.